Гарбузово-кулінарні вітання усім глядачам «Народного кухаря». Сьогодні я вам гарбуза навіть не намагаюся підсунути, краще ми його зафаршируємо. Якщо ви не любите гарбузових страв, значить ви не вмієте їх готувати або просто не знайшли свого рецепта. Спробуємо приготувати шикарну страву, а зробимо це разом із головним гастрономічним експертом країни, журналістом, нашим земляком Костянтином Грубичем. Він навчить, як фарширувати гарбузи солодкі і солоні. Правильно, Костянтине?
Правильно.
Розкажіть, звідки цей гарбуз, звідки цей рецепт?
Цей гарбуз з полтавських полів. Основний критерій, щоб він був невеликий, до 20 сантиметрів в діаметрі, щоб це не було такі кабани, як зараз продаються у нас на базарах. От, беремо маленький гарбузик. Цей рецепт, до речі, мене навчила робити мене і всіх глядачів програми «Знак якості» етнограф, патріотка українська з Харкова Валентина Овод. І якраз цей рецепт відображений в ось цій книжці, виданій видавництвом Старого Лева «Смачна країна». Перед тим, як зафарширувати, ми знімаємо капелюшок, зрізаємо і видаляємо насіння і весь м'якуш, що там є всередині. Перед тим, як почнете фарширувати, ви пропечіть при невисокій температурі 100-115 градусів, хвилин 15 самі коробочки. Навіть якщо якась там бадилина залишиться, це нормально, це ж волокна, які потім в шлунок потрапляють, в кишки, все там вичищають.
Поки наш гарбуз печеться, на 15 хвилин ми його відправили в духовочку, ми можемо зайнятися начинкою.
Можемо, не можемо, ми повинні зайнятися начинкою. Що ви обираєте, цибулю чи м'ясо?
Цибулю, вона вже біля мене.
Чесно?
Чесно, я люблю плакати над цибулею.
Ну, добре, я не люблю.
Only you can make all this world seem right.
Моя дружина каже, що треба помінятися.
Чому?
Я її, знаєте, я такий подкаблучник, слухаю все, що вона скаже. Давайте, бо ви будете плакати. От. А нам не треба, щоб ви ж що скажуть, що приїхала тут столична звізда і місну звізду це заставила плакати. Не треба нам такої слави. Так, і,
М'ясо ріжемо невеличкими шматочками, кубиками.
Вірочка, невеличкими правильно, там що на ньому написано. Потім будемо його смажити до напівготовності на пательні.
І цибульку потім додаємо до прозорості, просмажили і ось цією сумішю потім посолили, поперчили, змішали і в гарбузик.
Тепер вся Полтава буде робити такі слобожанські гарбузи.
Чим вигідна ця страва? От ви побачите, через буквально години не мине, вона презентаційна, вона красива. От просто, щоб поставити посередину столу, там можна всякі, і там сальця надрізали, горілки поставили, все, стол готовий.
А гарбуз буде центровий.
А гарбуз буде центровий, а потім цікаво його розрізати. Мене запитують глядачі, хто вдома готовить. В більшості випадків готую я. Ну, тому що це мені як відпочинок. Але дуже люблю, щоб мені подавали.
Подають?
Ну, якщо попрошу, звісно, подають, а як же ж?
Костянтине, а який ваш запах дитинства, смак дитинства?
От мій садик був 55-й біля Київського вокзалу. Я вчора вийшов на вокзалі зранку і відчув запах дитинства. Чим пахне на Київському вокзалі? Олія, олійниця, оцей концентрований запах давленої олії.
Наше м'ясо і цибульку ми відправили, щоб воно трішечки підсмажилося, а поки що ми займемося десертною начинкою. Нам принесли вже яблучка, мед.
Ми нарізаємо скибочками, кубиками, як завгодно. Яблучка, змішуємо їх з медом і такою яблучною сумішю наповнюємо гарбуз.
Костянтине, зізнайтесь, яка страва у вас є головною? Знаєте, є чоловіки, які без борща не можуть жити, є такі, які без м'яса, без риби. Ви без чого не можете жити?
Без кави. Останнім часом я дуже люблю творог, ну, сир кисломолочний. Я дуже люблю сметану, але в мене якийсь комплекс з дитинства залишився, що сметану раніше лише в борщ а я люблю цілий стакан з'їсти тієї сметани. І ну, я знаю, що я це люблю, але чомусь, якщо в мене навіть вдома є та сметана, я сам собі чи жалію, чи що. Ну, не знаю, як це пояснити. От, сметану люблю, дуже люблю борщ.
Самі варите борщ?
Варю.
Супер чоловік.
Але не так часто, тому що для того, щоб зварити борщ, це треба і натхнення, і час, і настрій. У мене не виходить варити борщ маленькими порціями. Я якщо варю, в мене отакий баняк виходить. От, але і треба, щоб була публіка, яка буде їсти цей борщ. Притрусіть корицею. На 2-3 яблука беремо грам 100 меду. Ну, кому як не жаль. Можна сюди, це ж фантазія, можна і родзинки додавати, і горіхи. Ми майже все зробили, тепер чекати залишилося. Ми зараз заповнюємо, от, ставимо на випікання і все.
О, дякуємо. Чудово, красиво. Тепер ставимо гарбузики в духову шафу на 30 хвилин, температура 200 градусів.
Але для наших глядачів ці 30 хвилин промайнуть непомітно. Ось так швидко гарбузи із полтавської грядки перетворилися на дві смачні оригінальні страви. Тут вам і основна страва, тут вам і десерт. Я думаю, це дуже смачно.
Будемо людей годувати.
Нагадаємо, аби приготувати таку ефектну страву, із двох невеликих гарбузів зрізаємо капелюшки і вибираємо насіння та плівки. На 15 хвилин ставимо гарбузи у розігріту духову шафу. Для солоної начинки м'ясо і цибулю нарізаємо, смажимо до напівготовності, солимо, перчимо. Для солодкої нарізаємо яблука та з'єднуємо їх із медом і корицею. Наповнюємо один гарбуз солодким начинням, інший – солоним. Накриваємо капелюшками і випікаємо у розігрітій до 200 градусів духовці 30 хвилин.
Просили батько, просили мати, <laughs> що покуштуйте нашої страви.
Я думаю, наш оператор Андрій заробив ось так от побільше, порцію подвійну. Порада від Костянтина Грубича і народного кухаря. Їжте гарбузи і заряджайтеся вітамінами. Завдяки ньому ваша шкіра і волосся будуть сильними, зір гострим, а імунна система активною.
Ну і сьогодні ми наочно продемонстрували, що в такому вигляді навіть для чоловіків гарбузи абсолютно не страшні, а навпаки приносять задоволення і користь.
А ще надсилайте свої фірмові рецепти нам на електронну адресу ranok.altava@ukr.net. Наша знімальна група уже з радістю готова йти до вас на гостини. Смачного!